Привіт, друзі! Мене звати Катерина, і сьогодні я запрошую вас зробити те, що я роблю вже багато років поспіль, саме у грудні. Між двома сезонами, коли руки нарешті можуть відпочити від лопати, коли за вікном тихенько йде дощ або падає сніг, а город спить. Я люблю сідати за теплим чаєм або кавою, відкривати зошит і планувати свій майбутній город. Саме зараз, взимку, коли немає метушні і поспіху, у нас з вами є можливість все продумати спокійно, логічно і правильно. Сьогодні я покажу свій повний алгоритм зимового планування городу, як я обираю культури на наступний рік, як вирішую, що де буде рости, як складаю сівозміну, як малюю майбутні грядки і що обов'язково потрібно придбати до початку сезону. Це той підхід, який рятує мене від весняного хаосу. А найголовніше, дозволяє отримувати стабільні врожаї навіть у складні роки. Грудень – ідеальний місяць для цього. Земля відпочиває, городники трохи теж, а мозок уже в майбутньому сезоні. Починаю я завжди з одного простого питання: що я насправді хочу вирощувати наступного року? Не просто, що у мене росло минулого, і не те, що всі садять, а те, що дійсно потрібно моїй родині, те, що ми любимо їсти, те, що має сенс у нашій кухні чи консервації. Я кожного грудня відкриваю торішні запаси і дивлюсь, які культури дали найкращий урожай, які зайняли забагато місця і були без сенсу, а які варто повернути чи навпаки скоротити. Якщо якийсь овоч моя сім'я майже не їстиме, я не бачу сенсу витрачати на нього дорогоцінну площу. Коли я визначилась з культурами, переходжу до найважливішого етапу – це сівозміни. Це те, що рятує землю від виснаження. Я завжди дивлюсь, що росло на певній грядці минулого року, і вирішую, що може піти туди цього року. Пам'ятаю головне правило. Після капустяних не саджу нічого з капустяних. Після пасльонових не саджу нічого з пасльонових. Після гарбузових не саджу нові гарбузові. Але не просто механічно уникаю повторів, а дивлюсь на рослини, як на команду, яка змінює одна одну. Наприклад, після гороху і квасолі земля збагачена, і туди чудово йдуть вимогливі культури. Після цибулі та часнику гарно ростуть морква чи буряк. Це допомагає і врожай отримати кращий, і зберегти здоров'я ділянки.
На наступному кроці у мене завжди малювання. Так-так, справжнє малювання. Я беру аркуш паперу і малюю свій город так, як він виглядає насправді. З доріжками, із шириною грядок і з реальними відстанями. Це дозволяє думати просторово. Я малюю майбутні грядки і просто вписую культури туди, де вони найбільш логічно розмістяться. Якщо бачу, що мені не вистачає місця під якусь культуру, я або скорочую її кількість, або шукаю для неї інший варіант. І саме на цьому етапі часто приходить усвідомлення, що я можу посіяти щось раніше, щось пізніше, а щось взагалі посадити у другій половині літа. Тобто місткість городу, якщо правильно продумати черговість, значно більша, ніж здається. Коли план грядок намальований, я переходжу до дрібних, але ключових деталей – сортів і їхніх термінів. Я завжди кажу, один сорт – не сорт. Для кожного овочу я беру щонайменше два, а краще три різні варіанти. Один ранній, один середній і один пізній. Так я страхую себе від погоди і нестабільності сезону. Наприклад, у помідорів я вибираю один сорт, перевірений роками, один новинку і один той, що точно вистоїть у стресових умовах. Так само роблю і з огірками, морквою, буряком і капустою. Це дає гнучкість. Після визначення сортів я складаю список того, що потрібно купити. Це може бути насіння, добриво, мікориза, біопрепарати, укривний матеріал чи дрібний інвентар. Але найперше – це насіння. Я ніколи не купую все підряд, а тільки те, що вже вписано в мій план. Якщо я не маю для культури місця, я не купую її насіння. Окремо продумую, що буду вирощувати розсадою, а що прямим посівом в ґрунт. А також одразу планую, коли і що потрібно сіяти у розсадні касети. Після цього я повертаюсь до свого намальованого плану грядок і роблю дуже приємну справу. Перевіряю, наскільки збалансованим виглядає майбутній сезон. Чи не забагато в мене культур, які потребують частого поливу? Чи не занадто багато тих, що люблять тінь, при тому, що тіні у мене не так багато? Чи не розмістила я високі культури так, що вони затінять низькі? Чи є місце для сидератів після збирання ранніх культур? І чи вистачить мені сил за цим всім доглядати? Якщо щось виглядає нереалістично, я спокійно коригую. Це ж грудень, у мене є час.
Наприкінці планування я завжди відчуваю одне й те саме – внутрішній спокій. Я знаю, що весною не буде паніки, коли всі біжать в магазини насіння, коли грядки ще не готові, а час уже підтискає. Планування дає перевагу, яку ніщо не може замінити. Все продумано, розкладено, зрозуміло. І я точно знаю, навіть якщо сезон буде складним, я буду в ньому впевненою. Ось так виглядає моє грудневе планування городу. А зараз напишіть у коментарях, чи плануєте ви свій город взимку і чи хотіли б бачити відео з докладним розбором кожної культури. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей у нашій зеленій справі!